Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії гість, народний депутат України Олександр Анатолійович Качура. <laughs> Вітаю вас.
Доброго здоров'я!
Так, доброго здоров'я. І ну, скоро цей страшний рік, двадцять четвертого лютого, який ми переживаємо всі українці разом. І, безумовно, почати нашу розмову сьогоднішню хотілося б з вашої волонтерської діяльності, яку ви почали в перші дні війни і продовжуєте по цей день, будь ласка. І сьогодні ви в Конотопі, і також з приводу і цієї своєї діяльності також.
Ну, насправді, ви знаєте, це ж не розповідають самі про щось. Ну, про щось ми говоримо, тому що про це нас просять партнери, щоб ми це робили. Тому що всього ти не купиш сам. В перші місяці я намагався сам забезпечувати, тому що фактично було важко тоді логістично якось налаштувати постачання до міста. Пам'ятаєте, місто було в оточенні.
Так.
І ми тоді з Максимом Кохановим, це вже можна, я думаю, зараз розповідати. У нас були бабусі з біноклями, ми їм дали, і під страхом вони теж розстрілу це робили. Вони казали, куди колона техніки рухається, сюди або туди. І ганяли з Західної України, з Києва у нас був логістичний центр тоді, тоді в Києві, там, до речі, біля Жулян, там теж обстріли йшли.
Угу.
В цей час вантажили гігієну, в цей час вантажили продукти харчування дитячі, тому що пам'ятаєте, що взагалі нічого не було.
Так.
Тобто магазини були порожні. Тобто нам треба було це вирішувати якось. І ми тоді, я впевнений, гідно виконали цю функцію. Це ж не основна наша діяльність там, <laughs> як парламентаря, це просто людська. Я думаю, що у нас кожна людина волонтер. Тобто кожна. У нас немає такої людини, мабуть, яка не допомагала армії зараз. Тобто таких просто немає. І саме завдяки цій консолідації, фактично, саме завдяки тому, що ми такі об'єднані, єдині, ми вже можемо так званій другій армії світу давати майже рік прочуханку. Тобто так у нас дійсно вже рік змістився на два місяці. Тобто ми вже підводимо підсумки не в кінці, в кінці на Новий рік тридцять першого числа, тепер у нас двадцять четвертого.
Новий рік зустрічаємо двадцять четвертого.
На жаль, це таким рубцем на наших серцях назавжди залишиться, я думаю, і хочеться вже швидше перемогти. Якщо говорити, що ми сьогодні робили, то ну, це стандартно, якби це у нас черговий був такий бойовий кінь, якого ми передали на п'ятдесят восьму бригаду. Хлопці, до речі, його одразу пофотографували, там ми дали документи, вони їх оформлять, і він одразу поїхав на схід. Це такий потужний пікап, серйозний, великий. І для боєприпасів ми також дістали спеціальний причеп натівських стандартів, тобто за стандартами НАТО, тобто це величезне таке <laughs> причеп, якщо навіть важко уявити, таке як фура розмірами, тобто з машиною, це все ми там півдороги займали, коли їхали сьогодні. І це у нас традиційно, ми ж завжди, якщо веземо щось, якісь автомобілі, шукаємо також або купуємо, або з партнерами ліки, тому що ми весь час з центральної районної лікарні на зв'язку, моя команда, і те, чого не вистачає, те, чого, наприклад, по лікам, по якимось засобам хірургічним, ми це все намагаємось завжди привозити, тому це ось цей весь причеп і пікап весь був набитий медичними всіми цими от якраз устаткуванням, і ми сьогодні теж це передали.
Ну, з, із Центральною районною лікарнею ви спілкуєтесь дуже е, гарно, і це вже не перший ваш е, такий для лікарні.
Ну, ну то це ж, ну, це просто я це сприймаю, розумієте, це не як якась тут е, додаткова якась історія, це наш обов'язок, я думаю, кожного.
Так, ну ми розуміємо, що це не піар, і це не для піару все робиться, а для, тільки для допомоги.
Тобто, ну, хтось цим займається, хтось не займається. Да, це точно, це точно не для піару, це щиро. Дійсно, коли мене питають, що ти там далі плануєш, ви знаєте, кажуть, уже у нас деякі, деякі, на жаль, забули, що війна вже у нас продовжується. Тобто вони вже шовкові краватки подягали в парламенті, якісь там костюми свої дорогі, які в них були, подоставали з шаф, попривозили в Київ. І вони вже починають думати про рейтинги, вони починають вже думати про вибори, про якісь.
Готується до виборів, да.
Ну це взагалі якийсь абсурд, коли в нас щодня гинуть сотні, тисячі людей. Тобто думати про це і розбалансовувати ситуацію, це, на мій погляд, абсолютно неприпустимо. І я сьогодні якраз з меседжем звернувся і виступав на сесії Конотопської міської ради саме із цим гаслом, те, що у нас фактично було багато політичних партій, понад трьохсот до двадцять четвертого лютого, але в нас зараз є одна тільки політична партія, яка називається Україна. У нас є тільки одні партійні кольори, це кольори нашого прапору, і в нас є тільки один лідер, це наш верховний головнокомандувач. Тобто по-іншому ніяк не може бути, тому що якщо б ми зараз зробили ту знову помилку, яка була раніше історично колись, коли цькували один одного, починали розбиратися, хто правий, хто винний, тобто ми тоді втрачали державність і ми втрачали незалежність. Потім дуже буде важко це все повернути. Як казав Чорновол колись, він казав, що давайте будемо любити зараз цю незалежну країну, тому що ми можемо любити ще сильніше, коли її можемо втратити. Тобто ось про це йде мова. Я надію, що депутати мене почули. І в даному випадку, тим більше, що в нас тут поряд взагалі все до країни-агресора, і ми пам'ятаємо, що в перші дні вже в місті були ці ворожі війська.
Так.
Тому ми повинні все робити, щоб бути об'єднаними, робити все для того, щоб у нас було повністю захищено наше місто. Тобто це єдиною метою мож-, повинно бути. Коли їх вже проженемо, переможемо, коли вони там розваляться, будемо вже потім знову розбиратися, якісь там політичні речі озвучувати, боротися політично один з іншим. Хтось захоче йти в політику, хтось не захоче. Тобто, але зараз це треба все віднести в сторону і виключно працювати на перемогу. І найголовніше, те, що для мене важливо, я весь час тримаю зв'язок з військовими. Тобто я знаю, що відбувається в нас. Тобто в нас на сьогоднішній день іде накопичення військ біля кордонів. Це, до речі, вам ніхто так особливо не скаже, але за всіма ознаками немає необхідного угрупування ударного саме щодо нашої області, і військові готові дати відсіч дуже швидко. Тобто, ну, в будь-якому випадку, вже так як двадцять четвертого лютого не буде однозначно.
Але, на жаль, вони не залишають Сумщину нашу прикордоння у спокої, і кожного дня обстріли, і бідні, нещасні ті громади прикордонні, де кожного дня руйнування, і, на жаль, і жертви є, і так всім нам хочеться, щоб все це завершилося як можна швидше.
Да.
Я ще хочу трохи поговорити про один аспект ваш, як і громадянина України, і як народного депутата. Це, наскільки я знаю, ви в міру своїх сил допомагаєте у визволенні полонених. І особлива ваша увага саме Сумщини. І вже декілька є таких хлопців, які повернулися не без вашої допомоги. І десь з місяць тому до нас звернулася сюди на студію конотопчанка, у якої син у полоні. Я зателефонувала до нашого депутата Каханова Максима, попросила зв'язатися з вами, ну і начебто щось там, можливо, вже відбувається. От саме про це, як, як, з ким ви спілкуєтесь і як ви виходите на цих людей, які можуть допомогти у визволенні наших.
Ну, я б не хотів би це в ефірах розповідати, як це відбувається.
Те, що можна.
Це складний, так, це складний процес, насправді. Це робота величезної команди, тому що дізнатися, наприклад, через Червоний Хрест, це перше завдання, чи та людина там знаходиться, це вже велика перемога. Якщо ми знаємо, де вона знаходиться, і спокійніше, в першу чергу, батькам, родичам, те, що вони знають, що людина жива, їх близький, тобто вона там зараз в полоні, вона в списках на обміни. Далі дуже специфічний процес відбувається по обміну, перемовний. Тобто зрозуміло, що я з центром поводження з військовополоненими весь час комунікації знаходжусь з паном Будановим. І це все, в принципі, що я можу сказати. Тобто, ну, намагаємося зробити все можливе, але треба розуміти, що коли ми кажемо про військовополонених, це ж двосторонній процес.
Тобто інколи, коли ми просимо за конкретного військовослужбовця, вони починають підвищувати ставки і кажуть, що давайте нам, значить, за цього, значить, п'ять наших якихось, якщо їх так можна назвати, наших, чи їх у них там багато народів в Росії, там якісь там у них і якути, які хочеш, є там різні якісь, да, да, і там абсолютно, абсолютно різні народності, їх немає як такого російського народу, і вони якраз кидають з цих всіх автономій, всіх всіх округів дальніх якихось, не з Москви, не з Санкт-Петербургу, а саме якихось бурят кидають, ще інших, тобто і в них вже там теж фактично винищене населення чоловіче, для того, щоб вони потім не могли протестні якісь настрої створювати у себе в своїх регіонах із-за війни.
Мордва.
Тобто це так відступ. Тому от працюємо над цим, намагаємось, до нас звертаються постійно, робимо все можливе.
Ну і тепер ви вже згадали про те, що сьогодні ви були присутні на сесії Конотопської міської ради, і, і туди ви завітали до залу, зали засідань нашої ради не без подарунка. Тому давайте, давайте про це. І ваша зустріч з міським головою, який вибачився за минулорічний, чи це вже, вже два, <laughs> да, в двадцять першому, мабуть, було році.
Вже, якщо чесно, я на це, по-перше.
От давайте про сесію трохи.
Ну, про сесію, ну, тут, по-перше, треба бути сильною людиною для того, щоб визнавати свої помилки. Всі зростають, всі роблять помилки, в тому числі я роблю, тобто це нормально. І якраз наступна частина про прапор, так, це якраз європейські стандарти якісь, коли ти можеш публічно принести вибачення. Це абсолютно нормальна практика в Європі, чого у нас немає, тому створюємо нові стандарти. Якщо говорити про прапор, у нас в Верховній Раді вже ми прийняли рішення, і це було історичне рішення, і ми внесли прапор Європейського Союзу до нашого залу. У нас є зараз два завдання ключових. Перше завдання – це перемога. Друге завдання – це те, із-за чого фактично відбувається війна, тому що хоче нас наш, як кажуть, брат великий, який він думав про себе, щоб ми біля нього були, але ми історично є Європою, європейським континентом, частиною вільного світу, і ми повинні однозначно після війни стати членами Європейського Союзу і відбудувати нашу країну. Тому як символ того, ми, до речі, прийняли відповідне законодавство в комітеті вже, в міських радах повинна бути розміщено прапор Європейського Союзу. Я сьогодні зробив такий подарунок міській раді, приніс прапор. Ми ще відіш'ємо гарний, щоб його в сесійному залі на наступне засідання розмістити. І сьогодні вперше в історії нашого міста там лунав гімн Європейського Союзу. Це за ініціативою якраз міського голови відбулося. Тобто він це, я не знав, що так буде. Тобто він десь почув, що прапор будуть це і заносити, і таке ініціював. І вони сказали, що будуть кожну сесію тепер це робити. Тобто це хороший знак насправді, те, що не дивлячись на наше географічне розташування, те, що начебто ми тут поряд з Російською Федерацією, ми себе відчуваємо частиною європейського континенту, і ми таким будемо, тому що ми зовсім інші ментально просто. І про це саме йшла мова.
Ну і сьогодні це було, мені здається, вчасно і доречно, тому що Конотоп зв'язки з європейськими державами зав'язує такі дуже міцні. І прикладом того є автобуси, які ви бачили, ходять по Конотопу, і чекаємо, трамваї прийдуть, і взагалі допомога от буде реконструкція, реконструкція, не капітальний ремонт, а реконструкція дитячого відділення. Ви знаєте, в Ц Р Б, в якому стані воно знаходиться, та бачили.
Ну, ж тільки сьогодні там були, да, там спілкувалися. Ну, там на контролі все тримаємо.
Так, і це не без допомоги Європейського Союзу, так що ми, ми дякуємо за за.
Ну, то в будь-якому випадку так, якби нас в даному випадку не підтримав Європейський Союз, наші стратегічні партнери, такі як Британія, як Сполучені Штати Америки, то ми би вистояли однозначно, але нам би було б набагато складніше це зробити. І цей же ж прапор, я його символічно приніс як символ єднання. Тобто я сказав, хлопці, дивіться, у нас є стратегічна мета, перемога, вступ в Європейський Союз. Давайте ми навколо цього всього об'єднаємося, щоб наші люди відчували себе нормально, комфортно в цьому місті. Ви можете завжди до мене звертатися, відкрити все, що можна. У нас зараз обмежені певні функції і повноваження народних депутатів під час воєнного стану, але все, що від мене залежить, я завжди роблю, навіть більше того намагаюся зробити, не дивлячись, які там статус, я шукаю свої якісь особисті контакти, з кимось я дружу, намагаюся з міністром, з тим або іншим, і завжди я це роблю в сторону нашого міста. Тобто я завжди, вони знають, що якщо я приходжу там до міністра, наприклад, охорони здоров'я, він каже, що ти знов по Конотопу, що ти там хочеш, та такого, він вже знає, це вже як жарт. Тобто я кажу, ну так, буду тепер ходити, поки не вирішимо це питання. У нас, до речі, до війни було дуже багато проєктів якраз по відновленню медичної системи і в Конотопі, і в Шостці, в інших містах Сумщини. Тобто, але, на жаль, це все звернулося. Я впевнений, що ми це відновимо. Тобто нам треба буде ставити пріоритетом. Ми повинні взагалі розуміти, кожен з нас, от і депутат місцевої ради, чи кожен громадянин, мешканець нашого міста рідного, він повинен розуміти, який буде перший день після війни. Тому що, як знаєте, колись Дудаєв ще говор-, казав, коли вони в Чечні тоді воювали, він казав, що для мене найбільша проблема, що буде після війни. Тобто не те, що війна. Коли війна йде, все зрозуміло. Є ворог, є лінія розмежування, ми звільняємо свої території. А що буде після війни, як ми бачимо наступний день після війни, що ми будемо, які рішення приймати, що нам треба перше, що друге, що третє, ми повинні одразу зараз це робити. Тому що коли, до речі, європейські партнери, вони з нами спілкуються, вони кажуть, що ви там якісь божевільні в Верховній Раді, у вас там війна, у вас там ракети літають, а ви збираєтесь, голосуєте законопроекти якісь економічні, спрощення ведення бізнесу, те інше. Тобто це показує, що ви вибудовуєте довгострокову стратегію. Тобто ви, значить, плануєте майбутнє після війни, яке буде, і це правильний підхід.
Пане Олександре, я не можу на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі попросити вас трохи розповісти про вашу парламентську діяльність. Тим більше, що ми всі чекаємо такої інформації, що нарешті прийнято рішення про відкриття трибуналу для цих російських, як їх назвати, агресорів.
Так. До речі, ви правильно сказали, у нас якраз є міжфракційне депутатське об'єднання в парламенті, яке я очолюю разом з Марією Мезенцевою, це голова делегації в Раді Європи, Парламентській асамблеї Раді Європи. І мета цього саме міжфракційного об'єднання – це створення міжнародного трибуналу для Путіна, Лукашенка і їх поплічників, всіх Лаврова, Шойгу, там можна їх Герасимова, всіх можна перераховувати. Я думаю, що там буде колись список тих, кого будуть судити. Я не знаю, чи буде повішення, але тому, що їх будуть судити як нацистів колись, я в цьому майже впевнений. В чому проблема? До речі, президент створив робочу групу спеціально під керівництвом Андрія Єрмака, яку я теж тут входжу, маю честь входити. Мене президент сам туди включив, запропонував. Суть в тому, що у нас з часів Другої світової війни не було нічого подібного. Тобто все, що зараз відбувається, це найбільший конфлікт на європейському континенті, а може і в світі з часів Другої світової війни. Тобто і ті гарантії безпеки, які були, вони фактично зруйновані. Тобто Росія зараз хоче зруйнувати ті всі стандарти, які були раніше. Тобто вони поставили під сумнів то, що якась країна має право на суверенну територію, на свою конституцію, на свою владу, на своє самовизначення. І в даному випадку, на жаль, у нас є Міжнародний кримінальний суд, який судити може тільки солдатів, військовослужбовців, командирів, які прийшли гвалтувати, вбивати, які в нас тут на Сумщині це робили, в Бучі, в Ірпіні. Тобто до них може правосуддя дібратися. Я впевнений, що і там уже є вироки суду, і ті, хто в нас притягаються до відповідальності і за кордоном Міжнародний кримінальний суд. Але от ці подонки, Шойгу, Путін, які самі вчинили злочин агресії, це такі, знаєте, як казав на нараді на цій, і Андрій Єрмак каже, я кажу, що це материнський злочин з юридичної точки зору вважається. Він каже, Боже, каже, який тільки жахливий термін, материнський злочин. Тобто це первинний злочин, якби не було злочину агресії, якби вони не дали команду вбивати йти, тобто цього б всього не було. І, на жаль, міжнародне право на сьогоднішній день, оскільки Росія не ратифікувала Римський статут, тобто, вибачте, що я навантажую, просто важливо, щоб люди зрозуміли, про що йде мова, вони мають імунітет. Тому ми пропонуємо, і, до речі, вже є символічно в Гаазі пропозиція створити тимчасовий офіс, який розпочне свою роботу. Буде створено міжнародний трибунал, це, скоріше всього, буде такий от договір між країнами, між європейськими, іншими країнами. І як тільки Путін та його поплічники, ну уявіть, наприклад, міністра закордонних справ, який не може виїхати в жодну країну світу, окрім африканських якихось там, чи десь в Іран, чи куди він там ще там у нього там буде, як от Лукашенко їздить зараз десь з африканцями, при всій повазі до африканців, там вони, може, не знають, хто це такий, далеко дуже.
Вони тільки туди зможуть полетіти, тому що якщо вони потраплять в повітряний простір, сядуть на території цієї країни літак, тобто їх одразу в наручники і туди до трибуналу відвезуть. Тобто і це буде на кшталт Нюрнберзького трибуналу. Тобто буде такий самий захист з їх сторони, тобто буде в будь-якому випадку обвинувачення пред'явлені, і вони притягнуть до відповідальності. Тобто я вірю в те, що це буде, але я вірю, що це буде не швидко. Тобто першочерговий крок створення такого трибуналу – це в першу чергу те, щоб суспільство всередині Росії зрозуміло, що вони вже фактично токсичні, вони є Північною Кореєю, тобто і з ними ніхто не хоче вже зустрічатись. Ну і від що Путін, Шойгу, вони не зможуть поїхати на жодну конференцію, які проходять. Тобто їх і так не запрошують, тобто а так вони ще більше не зможуть ні в Індію, нікуди, тобто їх затримують просто. Тобто це моя глобальна основна зараз мета і завдання всередині парламенту, окрім законопроєктів, ми багато законопроєктів приймаємо і соціальних, і для військовослужбовців. Тобто в мене є цілий перелік на, там, тих, з якими я працював, це десятки законопроєктів, а в цілому за парламентську діяльність це близько трьохсот законопроєктів вже. Але оце ось для мене моя мрія. Така, яка у кожної людини є мрія, я казав, пам'ятаєте політику, яка зараз втекла десь там незрозуміло, де вже її позбавили громадянства, вона каже, що в мене є мрія. Тобто, якщо от без жартів, в мене мрія для того, ну, вона полягає в тому, щоб ті, хто приходили сюди вбивати на Сумщину разом з Путіним, щоб вони сиділи в одній клітці, яку вони там створювали в Маріуполі для азовців, і там відповідали за свої злочини. Тобто це така мрія. Я хочу, щоб відбувся трибунал в Маріуполі за міжнародним законодавством, і вони були засуджені за свої злочини, які вчинили.
Ну, а крім мрії, у вас є, можливо, розуміння і впевненість в тому, що так і буде?
Ну, моя впевненість стовідсоткова. В чому, чому я в цьому точно впевнений. Я бачу зараз сигнали офіційні, неофіційні від наших міжнародних партнерів. Ми ж спілкуємося із послами джі сім, так званими сімкою великих країн, з Європейським Союзом. Уже є і рішення ПАРЕ, Парламентської асамблеї Ради Європи, тобто є інші рішення. Ми зараз працюємо, я направив особисто понад триста листів. Від нашого міжфракційного об'єднання підписав триста листів разом зі Стефанчуком, з головою Верховної Ради. Ми направили. І вже зараз парламенти на своїх місцях приймають резолюції, і цей процес іде, він уже невідворотній, про те, щоб створити такий трибунал. Тобто, ну, тут зрозуміло, тут суспільству всьому європейському, там, вільному світу, як ми його називаємо, те, що якщо ось ці тварюки, які прийшли, вибачте, це не для телеканалу, там не парламентська лексика, але водночас ті, хто прийшли вбивати, якщо ми їх не покараємо, то інші диктатори в світі, які теж є, на жаль, в якихось країнах, азіатських, і зараз, до речі, Китай дивиться дуже уважно, що буде відбуватися, то вони повторять те ж саме. Тобто це питання не тільки України, і це питання не тільки наших інтересів, так, нам боляче. Тобто наших жінок гвалтували, наших дітей катували, вбивали, вивозили, десятки тисяч дітей вивезли По сьогоднішній день не повернули. Тобто нам, нам це болить. Але ми так само зацікавлені, як увесь світ. Тому що якщо ми це не зробимо, весь світ тоді буде підтверджений знову тому самому поділу якомусь територіальному, це відкриває ящик Пандори. Тобто і це питання світової безпеки. Тому ми всі зацікавлені, весь світ в тому, щоб це відбулося. От тому я і впевнений в цьому.
Дякую, хай так і буде.
Обов'язково.
Ми будемо всі вірити і сподіватися, що так воно і буде. Тим більше, що двадцять четвертого лютого Європа збирається якось, ну, відзначити особливо цей день.
Ну, у нас так,
Можливо, якісь санкції будуть, можливо, літаки нарешті, можливо, щось вирішиться.
так, ну, буде, буде формула миру. В будь-якому випадку президент її озвучив, скоріш за все, підтримана вільним світом. І одним з пунктів є обов'язкова відповідальність вищого політичного керівництва і репарації.
Дякую, Олександре Анатолійовичу. Я вам дуже вдячна за сьогоднішню, <laughs> сьогоднішню розмову.
Дякую вам за запрошення.
Нагадую на завершення, шановні телеглядачі, що ми спілкувалися з народним депутатом України Олександром Качурою. І прощаємося з вами на цьому. Як завжди, бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Все буде добре. Слава Зе Се У!
Добре.
І разом до перемоги!
Слава Україні!
Слава Україні!